Що може бути добрим у людини, яка прокидається в країні, в місці, де йде війна, де є, крім війни, безліч політичних, економічних негараздів. Що можна зробити нам, брати та сестри, щоб нам вважати себе, або правильніше сказати, відчувати себе праведними людьми? Можливо, для нас більше подобається слово спасіння, вознесіння, життя вічне. І при цьому ми не розмірковуємо над тим, що є взагалі праведність, що вона означає, що сам Господь передбачає в тому, щоб наша праведність була до вподоби Йому, або Він сказав би, ти праведний, тому я бажаю тебе спасати. І саме ця праведність відкриває для нас шлях пізнання Бога таким, який Він є. Які ми можемо підібрати синоніми слову праведність? Законність, безгрішність. Тобто такий стан людини, в чому неможливо людині щось пред'явити або засудити за щось. І коли ми розмірковуємо в своєму житті, в повсякденному, чи я взагалі праведний в стосунках з рідними, близькими, чи я праведний в церкві, чи я праведний в відношенні до служіння, чи я праведний у відносинах з усією церквою, чи я праведний в очах Господніх. Хтось нас може шанувати, і дійсно ми живемо на землі, і там більшість, вона так вважається. Чим більше людей згідні в чомусь, вони праві. А що робити тим, які в меншості залишаються? Ну, то вони не праві. Але саме ця меншість в очах Господніх виглядає інакшою. Я хотів би згадати одну думку стосовно Аврааму. Написано так, що Авраам повірив Богу, і це вмінилось йому в праведність. Таким чином, перебуваючи в праведності, Авраам догоджає Богу. А як буквально це виглядає? У Авраама, як і у любої людини, був шанс чинити так, як він вважає за потрібним. Але Бог йому сказав: вийди з Ура Халдейського, вийди з родства свого і піди туди, куди я тобі вкажу. І ось дивіться, він не слухається загальної думки, в якої зростав, там рідні люди. Але він чує голос, і голос йому каже, ну якби це в ці часи наші, коли медицина продвинута, психіатрія, знаєте, йому сказали, що за голос ти чуєш, шановний?
Ти робиш безглузді речі, ти сам себе кидаєш на смерть. Куди ти підеш від всіх? Ну, уявіть собі, земля не була так населена, як зараз, і йому прийшлося і мандрувати там дуже такими далекими-далекими навіть пустелями, досягаючи мети, яку вказав йому голос. Але почувши той голос, він повірив, і Бог вмінив йому це в праведність. Тобто ти мене послухався. Знаєте, наша праведність, вона така. Ага, якби сніг не випав, то я би на служіння прийшов. Наша праведність, я оправдав себе. Чому ти? Ну, тому що сніг випав. Або, ну, маршрутка подорожчала, то я, мабуть, буду рідше з'являтися, буду тільки по неділях ходити. І щось таке, знаєте, і ми знову такі оправдані, і наше сумління нас не турбує. Чому? Ну, тому що квіток дорожчає, сніг падає або дощ іде. А хто прийде на служіння? А, ну то. І ми знову ж таки начебто зрікаємося того Божого, в чому Бог нас кличе. І наша праведність, або правильніше сказати, наша саме праведність, вона переважає над духовним, над Божим. Ми приймаємо ці рішення, або ми навіть взагалі не думаємо, а як Бог буде дивитися на всі ці речі. Якби мій начальник мене очікував, ну тоді я би прийшов. А якщо то Бог, ну, ми ж його не бачимо. А він милосердний. Так, він милосердний. Але не до того, щоб ти повернувся до нього спиною і почав робити те, що тобі до вподоби, зневажаючи його слово. І саме невизнання заповідей або визнання і невиконування цих заповідей не додає нам праведності, навпаки. Милосердний Господь спочатку знає, що буде в кінці, і Він розуміє все, що має статися. Післання до Римлян, 4 розділ з 3 віршу. Бо що оповідає Писання? Повірив Авраам Богові, це зараховано йому у праведність. Тому, хто виконує якусь роботу, нараховується заробіток не з ласки, а з обов'язку. А тому, хто цього не чинить, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його постає як праведність. Так само й Давид називає блаженною людину, котрій Бог зараховує праведність незалежно від справ. Блаженні, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті. Знаєте, коли Давид визнає таку річ, ще в часи закону, Він називає блаженною людиною, котрій Бог зараховує праведність незалежно від справ. Але таким чином не означає, що людина просто живе гріховним життям, світським життям, а Бог йому буде зараховувати це в праведність, бо він вірить в Бога. Це перший приклад того, що Давид, коли він згрішив, але він повірив в те, що Господь може зняти з нього цей тягар. Він не шукав в законі, навіть коли Нафан прийшов і звинуватив його в переступі з Версавією, з Урією Хітіянином, він не побіг приносити жертви, він не покликав священників, давайте щось робіть, відбілюйте мене. В нього, виявляється, є стосунки з Богом, і таким чином він начебто навертається до тої безгрішної жертви, життя до безгрішного життя, але готовий нести на собі покарання. Дитина, яка має народитися, помре. І твій ближній підніметься проти тебе, і як ти зробив це таємно, він зробить перед всіма людьми. І він готовий був. І дивіться, праведність Давида в чому виявляється. Він не перестає робити те, що він робив до цього. Він визнав свою провину. Але надія його була на Бога не для того, щоб після Версавії, а ну-ка іншу жінку пошукаю для себе. І мені байдуже, хто її чоловік. Знищу, бо я владу маю. Ні, він смиряється перед Богом. І він чине Боже постановлення в своєму житті. І саме в тому випадку Давид і каже, що блаженні, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті. Тобто заплачено. Блаженна людина, котрій Господь не завважить гріха. Блаженство це стосується обрізання чи до необрізання. Ми кажемо, що Авраамові віра зарахувалася як праведність. Наша віра, яка наближає нас до Бога, не робить нас бездіяльними, звичайними світськими людьми, а саме віра в того Бога, який бачить твої наміри, бачить твоє розкаяне серце. Ви можете сказати, що після того випадку Давид розкаявся і Бог побачив його серце? Якщо в мене не буде розкаяного серця або, знаєте, відчуття провини. Вам відомо відчуття провини?
Саме через наші переступи або через неправедне життя, відчуття провини, воно якось притупляється. Ну і що, що я тобі зробив? Ну і що? Ну і хай тебе Господь помилує. Мене помилує, тебе хай помилує. І нема у людини навіть бажання, щоб Бог, почувши смиренне його серце, відновив і того, якого образили, і того, який ображав. Ми мусимо робити саме те, до чого покликає нас Господь, і воно не нашою праведністю застосовано. Римлянам 9 розділ, 30 вірш. То що скажемо? Погани, що не шукали праведності, дістали праведності від віри. А Ізраїль, що шукав закону праведності, не досяг до закону праведності. Чому? Тому що шукали не у вірі, а у справах закону, бо спіткнулися об камінь притикання. І знаєте, я тут побачив слід поганства. Поганство, в якомусь колись і ми жили. Маєш проблему зі здоров'ям? Ну, зроби якусь річ. І там дуже є багато різних забобонів, стосовно яких ми вірили в ці забобони і очікували, що нам від того буде ставати краще. І ці забобони, знаєте, вони дійсно були дієвими до того часу, поки ми не пізнали Бога. Що відбувається в Ізраїлі? Бог каже, чи ні так, а не чи ні так. Ми зробили так і ми очікуємо. Ми не зауважили для себе праведність Бога, Його стосунки до нашого гріховного життя, бо Він і поставив багато-багато таких притикань Божому народу, що вони, побачивши Бога в своєму житті, робили саме так, як написано, не тому, що Бог так сказав, а тому, що я вірю, що Бог таким чином спонукає мене до побожного життя і буде берегти мене від негараздів, від війн, від хвороб, від проклять. Бог бажає зберегти. Римлянам 10:2. Павло пише, я засвідчую до євреїв, що мають велику ревність до Бога, але не згідно з пізнанням. Бо не розуміючи праведності Божої, докладаючи зусиль надбати власну праведність, вони не підкорилися праведності Божої. Тобто вони мають власну праведність або самоправедність. Скільки сьогодні людей в цьому світі, які ми свідчимо про Христа, вони кажуть, я не вбив, не вкрав і такого нічого не зробив. Що це? Це самоправедність. Їм Бог не потрібен.
Вони самодосконалі в собі, і їм нічого не треба казати. А якщо наша праведність як заплямована одіж, так може розсуджувати тільки людина, яка знає Бога, яка розуміє Бога. І якщо ця заплямована одіж може вибілюватися лише кров'ю Ісуса Христа, то мені до Ісуса. І ми маємо це зрозуміти. Не розуміючи праведності Божої і докладаючи зусиль надбати власну праведність, вони не підкорилися праведності Божої, тому що кінець закону Христос для праведності кожного віруючого. Кінець закону Христос до праведності кожного віруючого. Дивіться, в який час ми сьогодні живемо. Слухаючи деяких учителів, сучасних вчителів, таке відчуття, знаєте, апостоли не знали, перша апостольська церква не знала. А для них сьогодні це відкрито. Чи хіба Христос не бажав, щоб на початках, коли закладається фундамент, у цей фундамент просто лягло вчення Господа нашого Ісуса Христа, і інакшого просто бути не може. І сьогодні, знаєте, кінець закону Христос для праведності кожної людини. Але Христос, виконавши закон, змінив наміри і побажання людей в напрямку благодаті Божої. Він це зробив. І Він дав нам через свою жертву праведність, яку ми інакшим шляхом не могли отримати. І Він поставив інший закон – закон любові. І поставив заповіді. Так, заповіді вони не виглядають як закон. Це заповіді. Але це не означає, що, якби ти сказав, що то закон справді, то ми би чинили так. А якщо ти кажеш заповіді, то ми можемо або виконувати, або можемо не виконувати. Так розсуджують сучасні християни. То неважливо. Бо якщо в Конституції прописано, то прописано, і там є покарання. А якщо заповідь? Це не просто, друзі, пом'якшення нашого відношення до Божих повелінь. Саме так я хочу це назвати. Бог повеліває всім навколо, навкруги, що? Покаятись. І Він спонукує до цього і показує приклади. Якщо ви цього не будете виконувати, якщо ви в цьому не будете перебувати, бо твоя самоправедність тобі сьогодні каже, мені не треба бути в зібранні. Я освічена людина, а далі мені не треба читати Боже Слово, мені не треба молитися, бо в мене все добре.
В мене є пожива, в мене є одіж, а у вас є, що ви ходите постійно до церкви і кличете ім'я Господнє? Уявляєте, які важелі сьогодні застосовує лукавий для того, щоб звабити Боже насліддя? Христос поставив заповідь. І сьогодні досвідчені християни, скажу в лапках, вони для себе визначають той шлях, який буде не Господу догоджати, а догоджати їм самим. І коли висмикнути із контексту, що Давид сказав, що не по справах спасає Господь, то люди взагалі перестають робити аби якісь побожні справи. На жаль, виправдовуючи себе, що в нас все добре. Знаєте, друзі, настане час, коли Господь буде судити кожну з людини. І написано, що всі справи їх ідуть слідом за ними. Якщо ці справи будуть побожними, то ми почуємо добрий вірний раб. А якщо вони будуть світські, або їх взагалі не буде стосовно побожності, чи не скаже Господь нам: я не знаю вас, я ніколи вас не знав. І це не питання нашого знайомства з Богом, це питання нашої, друзі, праведності в Христі Ісусі. Давайте ми ніколи не будемо забувати про це, віддаючи належну славу для нашого Бога, шануючи Його і очікуючи від Нього справді милосердя. Бо коли ми докладаємо до того зусиль, Бог бачить. Бог бачить. Ми бажаємо змінюватися в Його образ. Ми бажаємо ходити Його шляхами. І саме тут Боже благословіння дасть нам можливість зростати і надалі в пізнанні істини, яка буде давати нам свободу. Давайте ми звершимо молитву перед нашим Господом. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що, прокидаючись вранці, ми бажаємо бачити Тебе перед собою. Твої справи, Господь, Твої обітниці, які звершуються, Боже. Ми дякуємо Тобі за можливість перебувати в домі молитви, Господь, кликати Твоє святе ім'я і єднатися, Боже, з Твоїми дітьми. Авва, Отче, амінь, яких Ти покликав, вподобав для себе, для служіння, Боже наш. Ми дякуємо Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі, милосердний, що Ти відкриваєш для нас двері неба, Господи, і торкаєшся нашого серця, змінюючи наші наміри на наше життя. Боже, прости, Господь, де не являли святості Твоєї, Боже, прости, де ми просто схибили і виправдовували себе якимось чинниками, які не є тими, які могли би переконати Тебе, Господи, коли Ти будеш приймати рішення, так, через Твоє милосердя, Боже, так, через Твою до нас любов, через наше обрання, Господь, Ти робиш, амінь, алілуя, хвала Тобі і честь, Боже святий, але зростаючи в цьому пізнанні, Боже, Ти зодягаєш нас в ці лати, Господь, через які ми, Боже, можемо бути захищеними в цьому лукавому, розбещеному світі. Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже святий, ми потребуємо Твого дотику і до нашого серця, і до нашого, Боже, сумління, Господь, і до нашого розуму, Боже, щоб у всьому бачити Тебе і дію Твоєї благодаті, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господи, подолати, Боже, всі негаразди, Господь, всі непорозуміння, Боже, щоб в мирі з Тобою, Господи, і з церквою, Боже, звершувати те покликання, через яке Ти бажаєш спасати і тих, які ще сьогодні знаходяться в темряві. Але Твоє світло, воно вже сяє, і воно сьогодні в наших руках, в наших світильниках, Боже, і ми відкриваємо ці шляхи перше для себе, а потім для тих, хто піде з нами назустріч до Тебе. Амінь, алілуя. Алілуя, Господь, звершуй свою волю. Боже, звершуй, Боже, все, що Ти започаткував в Першоапостольській церкві, Господь, яка зростала і продовжує ще зростати через величезну кількість людей, яких Ти бажаєш спасати ще, які, не розуміючи, що роблять, Господи, але свою самоправедність виставляють за те, що до вподобі Тобі, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Дай нам цю свободу, ми очікуємо її від Тебе. Тобі хвала, слава і честь, нехай буде Отець, Син та Дух Святий. Амінь.